Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших і найталановитіших акторок сучасності – Ніколь Кідман. Вона підкорила Голлівуд своїм талантом, елегантністю та унікальною харизмою. І я підготував для вас 10 цікавих фактів, які допоможуть краще пізнати цю неймовірну жінку. Факт 1. Народилася на Гаваях, але виросла в Австралії. Ніколь Кідман з'явилася на світ у 1967 році в Гонолулу, США. Її батьки були австралійцями, які тимчасово працювали на Гаваях. Коли їй було лише кілька років, родина повернулася до Австралії, де й пройшло дитинство майбутньої акторки. Саме Австралія дала їй перші ролі та поштовх до світової слави. Факт 2. Дуже сором'язлива у дитинстві. У шкільні роки Кідман страждала від надзвичайної сором'язливості й навіть заїкання. Вчителі порадили їй займатися театром, щоб побороти страх перед публікою. Це стало переломним моментом у її житті. Акторська гра допомогла їй розкритися. Факт 3. Перша роль у кіно у 16 років. Дебют Ніколь на великому екрані відбувся у фільмі «Бандити на велосипедах» у 1983 році. Це був австралійський підлітковий пригодницький фільм, який дав їй перше визнання. Відтоді вона більше не залишала акторську кар'єру. Факт 4. Всесвітнє визнання завдяки «Мертвому штилю». Справжній прорив у Голлівуді відбувся після трилеру «Мертвий штиль» 1989. Саме ця роль привернула увагу продюсерів у США, і відтоді Кідман почала активно зніматися в голлівудських фільмах. Факт 5. Шлюб із Томом Крузом. Ніколь Кідман і Том Круз одружилися у 1990 році. Вони були однією з найяскравіших пар Голлівуду 90-х. Разом вони знялися у кількох фільмах і навіть удочерили та усиновили двох дітей. Проте їхній шлюб завершився розлученням у 2001 році. Факт 6. Володарка Оскара. У 2003 році Ніколь Кідман отримала премію «Оскар» за головну у фільмі «Водини», де вона зіграла письменницю Вірджинію Вульф. Для цієї ролі їй довелося кардинально змінити зовнішність, носити спеціальний накладний ніс і занурюватися у складний психологічний образ.
Факт 7. Рекордний гонорар. У 2006 році Кідман стала однією з найбільш високооплачуваних акторок світу. За фільм «Інвазія» вона отримала 17 мільйонів доларів, що тоді було рекордною сумою для акторок Голлівуду. Факт 8. Благодійна діяльність. Ніколь активно займається благодійністю. Вона є послом доброї волі ЮНІСЕФ та підтримує програми захисту прав жінок і дітей. Крім того, вона часто допомагає австралійським фондам у боротьбі з раком грудей. Факт 9. Любов до музики та театру. Хоча ми знаємо її як кінозірку, Кідман також знімалася у музичних фільмах, зокрема «Мулен Руж» 2001. Там вона сама виконувала пісні, що стало великим сюрпризом для глядачів. Крім того, акторка часто грає на театральній сцені. Факт 10. Сім'я з музикантом Кітом Урбаном. У 2006 році Ніколь Кідман вийшла заміж за відомого кантрі-співака Кіта Урбана. Разом вони виховують двох доньок. Їхній шлюб вважають одним із найміцніших у світі шоу-бізнесу. Ось такі цікаві факти про Ніколь Кідман, жінку, яка поєднала талант, красу і силу характеру. Її історія надихає мільйони людей по всьому світу. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково перегляньте попереднє відео про Тома Круза, воно теж дуже цікаве.